Давайте дізнаємося, наскільки Xiaomi SU-7 швидкий на треку. Для цього зробимо класичний драг-рейс проти дуже сильно тюнінгованого Nissan і Lamborghini. Я замірую час на чверть милі, а також покажу, як швидко SU-7 розганяється від 0 до 100. Давайте спершу дізнаємося про GT-R від його водія, який чомусь не хоче знімати шолом. Водій GT-R, розкажіть про вашу машину. Це 4.1 R35 GT-R, повністю тюнінгований, потужність 1400-1500 сил. 500? Хочу уточнити, це на колінвалу чи на колесах. Залежить від того, хто це питає. Ні, насправді 1500 сил це на колесах. Воу, wow, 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 wow. це ж не чесно. Тобто це близько 1700 сил на колінвалу. А скільки ж крутного моменту на колесах? Близько 1700 ньютонів. Так, це зовсім не виглядає чесним. А скільки ж коштували всі ці роботи над машиною? Не хочу, щоб моя дружина це почула, але думаю, близько 200 тисяч євро. І це лише за тюнінг. Тобто плюс вартість самого авто, а воно коштує напевно 50-60 тисяч євро. В Європі воно досить дороге. десь 60-65 тисяч. Отже, майже 300 тисяч євро загалом за цю машину. Добре, а як тебе звати? І розкажи, хто займався тюнінгом цієї машини. Мене звати Сандро, і я власник Street Performance в Швейцарії. Ми GTR Shop, займаємося ним кожного дня. Звісно, працюємо і з іншими машинами, але нас знають саме завдяки GTR. тому всі приходять до нас зі своїми нісанами добре. А тепер переходимо до Ламборгіні. Розкажіть про вашу машину. Привіт, мене звати Джуліан. Я тільки водій, а не власник авто. отже, в нас тут 5-літровий двигун потужністю 1450 сил, при надуві 1,4-1,5 бари. Коробка механічна. Тобто у вас іспанський офіціант. Так, у мене під капотом іспанський офіціант. А повний привід є? Так, тут є повний привід. У вас 1500 сил? Я чомусь думав 1700. Ні, приблизно 1400-1500 сил. Це на колесах чи на колінвалу? Це на колесах. Отже, десь 1700 на колінвалу. Ну добре. Тобто в мене авто на 1500 сил, а у вас 1700. Мене трохи обмануло. Ну добре. Давайте вже запустимо двигуни. Отже, спершу GTR. Ану, піддайно обертів. Дуже чудовий V6. Ламборгіні, тепер твоя черга. Теж дуже крутий крутиве 10. Я ж в свою чергу можу не шуміти, але можу вигравати драхрест. Щеплення здорово й не дуже. Оу, у нього проблеми з двигуном. Ну ось і все. чорт забирає, вона швидка. Уже добрий старт. Не можу повірити, що ця машина коштує всього 50 тисяч фунтів. GTR, що трапилось? Твій двигун вийшов з ладу, тобто 200 тисяч на вітер. Коли ми зробили тестовий заїзд, наш ноутбук показав менше надуву на одній із турбін. А після того як я запустив авто знову, ми почули шум. Наче одна з турбін вийшла з ладу. Я запитав свого тюнера, що робити, просто їхати. Тому ми вирішили стартувати. І одна турбіна в нас пропала. Але ж ти вигравав, помітив, що ця штука стає швидшою, правда? Це так незвично для електромобіля. Зазвичай вони відразу стартують і відриваються, не знаючи, зміг би я тебе обігнати. Ти стартував набагато краще, то що тепер робити з твоєю машиною? Я підключив ноутбук, щоб подивитися що до чого. Але вона не заводиться. Можливо, комп'ютер не дозволяє запустити двигун. Що це? Це запобіжник? І ти думаєш, що це вирішить проблему? І вона запрацює? Так, отже, їдемо. Це, мабуть, найдешевший спосіб усунення неполадок серед усіх тунігованих авто, які я коли-небудь бачив. Думаю, тут є ще щось, бо плавкий запобіжник захищає щось важливе. Він ще не полагодив авто повністю. Треба трохи додаткової роботи, але нам треба гнати, бо збираються закривати трасу. Тож залишаємося лише я і Ламборгіні. І знову трохи проблеми з щепленням. У Ламбо зовсім немає шансів. Він що, теж зламався. Я впевнений, що можу їхати ще швидше. Так GT-R повернувся у гру, але чи зможе він мене перемогти? Тож зробимо ще один заїзд буде цікаво. Оу, у ламби непоганий старт. Що відбувається? Потужності наче менше стало. <звук> Машина пригрілася і не показала свій максимум. Я вже стикався з цією проблемою, коли ганявся проти Tesla Model S Plaid. При частих різких стартах батарея може перегріватися, в такому випадку машина зменшує потужність двигунів, щоб захистити батарею. В результаті GTR виграв, він пройшов чверть милі за 9,1 секунди. Lamborghini за 10, а Xiaomi su 7 за 10,5 секунд. Проте в попередніх заїздах, коли Xiaomi міг використовувати 1548 сил, він пройшов чверть милі за 9,4 секунди. Це той самий час, який показав Bugatti Chiron Pure Sport. Під час цього заїзду Xiaomi розганявся від 0 до 100 за 2,79 секунди. Це повільніше, ніж заявлені 1,98 але все одно вражає, враховуючи, що авто коштує 50 тисяч фунтів.